Так, поїхали. Чи правда, що служити будуть всі? Чи правда, що служити будуть всі? Ну, дивіться так, ми з вами повинні бути готовими до того, що служити буде 6-7 людей з 10. Тобто майже всі. І ми з вами маємо розуміти, що війна добереться до кожної родини. До кожної родини. Таким чи інакшим способом. Коли відкриють кордони? Коли? Найулюбленіше моє питання. Коли? Давайте так. Після яких подій відкриються кордони? Відкриються кордони. Ну, мається на увазі для всіх, для чоловіків, для жінок. Коли? Відкриються кордони. Кордони відкриються після наших дуже великих успіхів на полі бою. Нехай воно так і буде. І то буде наступна зима, не ця зима, що буде, а наступна зима, тобто 24-25 рік. І то буде з документами. Тобто виїзд вільний, такого не буде. Буде виїзд з окремими документами і буде їх перелік. Отак буде. Ну, то вже непогано, слухайте. Так, нам чекати на нову, що, всесвітню епідемію. Угу. Так, чекати нам на якусь нову епідемію. Ой, Боже, так, чекати нам на нову епідемію найближчі 2 роки. Епідемія штучно створена. От нехуй заняться чим людям, чесне слово. Ой.
На що буде впливати? Буде впливати на репродуктивну систему, на кров, зміна у крові буде дуже серйозна, і на рухливість людини, тобто як вона ходить, на опорно-двигательний апарат. Ось таку херню зараз готують. На що таке робити? От на що таке робити? А, ну це ж історія про те, що треба рятувати світ, бо нас дуже багато, і треба тих, хто, знаєте, ну і так скоро здохне, треба їх трошечки, ну, якось поквапити. Ну, а може, не треба вирішувати долю людства? Може, не треба гратися в Бога, ні? Добре, як нам, українцям, захиститися від тої сраки, яка буде, від тої епідемії? Що нам робить? Що нам робить? Так, що нам робить? Значить, слухайте, нам треба захищатися, як ми захищаємося на сонці. Значить так, як ми захищаємося на сонці? Усі засоби, у яких є SPF, да, чи то проти сонця, чи то мається на увазі, що треба, як виходити на люди, мазатися якимись штуками, чи антибактеріальними, чи захисними. Думайте, переводьте на людську мову, те, що кажуть карти. Як ще треба захищатися? Треба багато пити, треба буде розріджувати кров. Тобто це вже, не дай Бог, якщо хтось захворів, на це треба звертати увагу, щоб був нормальний тиск, щоб були нормальні показники крові. А далі все до лікарів, бо я не лікар і не маю права казати, що і в яких дозах кому приймати, то не до мене. Але за такі підказки також дякуємо. Так, далі що? Планеті скоро кінець, це правда. О, сьогодні, ну, прям такі дуже оптимістичні питання. Мені подобається. Планеті скоро пізда. Так на що ми оце зараз раші даємо звіздюлей? На що то все? Планеті скоро кінець. Де ви таку інформацію берете? Так, планеті скоро кінець. Чи це правда?
Ні, це неправда. Бо перша карта, вона каже про розширення, про далекі перспективи і про те, що як мінімум 3 покоління ще будуть жити на цій планеті. Я дуже на це розраховую, бо в мене дохіра і трошки планів, і на моїх дітей також. Так що, знаєте що, давайте це ніяк не справдиться. Так, доля ПВК «Вагнер», на чиєму вони будуть боці. Так, ПВК «Вагнер» ось осиротіле без свого ватажка. А далі вони будуть воювати проти, давайте так, України, проти Рашки, проти Білорусі або третій варіант, який ми не знаємо. Проти Рашки і проти Білорусі Вагнер не піде. Вагнер буде хотіти якоїсь автономності і буде змушений заради тої автономності, яку буде обіцяти Рашка і Білорусь, а всі обіцянки, ми ж знаємо, Рашки і Білорусі, це, знаєте, ну, плюнути і розтерти можна. Та вони будуть вірити, вони будуть слухатися і вони будуть іти проти нас. Що б вони не казали, вони будуть іти проти нас. Ось такі піздюки. Так, значить, ви запитували про Пригожина і як його ліквідація вплине далі на хід війни. Вже дивилася, ну давайте ще раз. На хід війни. Давайте подивимося для нас, як воно. Добре чи погано? Для нас як воно, добре чи погано? Так, значить, з одного боку, на перший погляд, для нас то є добре. Чому? Бо ті, значить, підлеглі того вже покійного, вони захочуть домовлятися з нами. І ми з вами почуємо про те, що Вагнер, він чуть ли не за Україну буде воювати. Але то не зовсім так. У них є якісь свої хитрі задуми і плани щодо нас. Я думаю, що наші хлопці з цим дуже швидко розберуться і зрозуміють, хто і хто, і не дадуть такому нічому серйозному і поганому трапитися з того боку. Нехай так і буде. Дякую.